2023 року в Україні змінилися вимоги до страхового стажу, який дозволить громадянам вийти на пенсію за віком. Пенсійний вік і право на призначення пенсії за віком визначається у залежності від набутого особою відповідного страхового стажу і становить 60, 63 і 65 років. Отже, 2023-го від 1 січня по 31 грудня право вийти на пенсію у 60 років матимуть люди, у яких страховий стаж становить не менше 30 років. Якщо немає такого стажу, то поточного року на пенсію у 63 роки зможуть вийти люди зі страховим стажем від 20 до 30 років. У разі відсутності страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком після досягнення 63 років, така пенсія призначається після досягнення людиною 65-річного віку. Звичайно, за наявності визначеного страхового стажу не менше 15 років. Фахівці пояснюють, де взяти стаж, якщо його не вистачає.
По-перше, можна просто доробити, піти на підприємство і доробити, якщо скількись там не вистачає. Також залишилась така сама функція, як і була, добровільне страхування. Тобто, простим язиком, купити страховий стаж. Що для цього потрібно? Звернутися до податкової, укласти договір добровільного страхування, сплатити кошти, здати звіт в податкову. Коли вся інформація надійде в пенсійний фонд, в систему персоніфікованого обліку, тоді можна подати заяву на призначення пенсії.
Мінімальний страховий внесок розраховується від розміру мінімальної заробітної плати, на сьогодні це 6700 гривень, помножений на 22%, тобто 1474 гривні. Якщо людина докуповує стаж за минулий період, сума подвоюється.
Якщо людина ще не виповнила 60 років, а вона вже знає приблизно, що в неї не вистачить 30 років, вона може трошки раніше звернутися до податкової, щоб заключити договір добровільного страхування, тоді вона заплатить в одинарному розмірі. Це також суттєво. Але ж все одно це певні кошти і краще, звичайно, десь попрацювати, знайти можливість допрацювати якийсь стаж, надбати. Для людини заплатить роботодавець ці страхові внески.
Кожному з нас, незалежно від віку, необхідно завчасно потурбуватися про наявність страхового стажу. Перевіряти дані про нього можна дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Там дуже багато функцій. Ви можете побачити свій стаж. Зараз навіть і в Дії ОК5, ОК7 можна сформувати. Також і на веб-порталі подивитись. Стаж, хочу зауважити, на веб-порталі побачити тільки з 2004 року. Іноді до нас звертаються люди, кажуть, а чого в мене так мало стажу? Не треба хвилюватись, я ж ще раз наголошую, тільки з 2004 року, відповідно до Вступу з закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, оцей стаж став називатися страховим і став в системі персоніфікованого обліку з 2004 року. Все, що до 2004 року, це у вас є трудові книжки, так само, як я казала, і диплом, і все це, що є, воно буде взято в стаж.
Стаж роботи має велике значення, зазначають фахівці. Втім, заробітна плата, яку отримувала людина протягом своєї трудової діяльності, суттєво впливає на розмір пенсійної виплати. Від 1 грудня 2022 року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб складає 2093 гривні. Максимальний розмір пенсійних виплат – 20 930 гривень.